Єдність у тілі Христовому. Церква – це одне тіло із багатьма членами або органами, які покликані з усякого роду, племені, покоління, з усіх людей. Немає такої категорії людей, яку не покликано до церкви. У Христі ми всі нове творіння. Нас не повинні розділяти відмінності статі, раси, культури, освіти, національності і соціального становища. Ми всі рівні в Христі, котрий за допомогою одного Духа зв'язав нас в одне ціле і з собою, і з одним одним. Ми всі єдині разом з Христом і з одне одним. Ми повинні служити і приймати служіння безсторонньо і беззастережно. Завдяки відкриттю, яке Писання дає нам про Христа, ми поділяємо одну і ту ж віру і надію та одне і те ж прагнення служити усьому людству. Джерело такої єдності міститься у триєдиному Бозі, котрий прийняв нас як своїх людей. Це 14-та доктрина Церкви Адвентистів сьомого дня, 14-та основа віровчення, яка називається «Єдність у тілі Христа». Важливо, щоб ось ці відео, яке ви дивитесь, вони не були вирвані з контексту, щоб ми розуміли, що ми говоримо і про що. Якщо вам здається щось незрозумілим, дивним, напишіть про це у коментарях. Я залюбки поспілкуюся з вами. Можливо, запишу якесь інше відео. Але я би хотів, щоб ви подивилися усі інші відео із цієї рубрики «Доктрини Церкви Адвентистів сьомого дня». Їх є 28, вони є не дуже довгими, тому запрошую до перегляду.